З нами на зв'язку сам народний депутат Михайло Ланьо. За попередньою інформацією, саме люди з його оточення причетні до стрілянини в Мукачево, внаслідок якої один вбитий і дев'ятеро поранені. Пане Михайло, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Ну, а як ви особисто можете прокоментувати сьогоднішні події у Мукачевому і те, що ці події пов'язують саме з вашим ім'ям?
Ну, я думаю, що це велика помилка, то що зв'язуючи з поганої сторони моє. На самому ділі це було зовсім по-другому, де я думаю, завтра дам відеозапис, як на самому ділі це все було. Хотіли зі мною зустрітися представники правого сектора на чолі командира батальйону Закарпатського правого сектора. Я сказав, нема питань, вони приїхали. А командир батальйону і ще один його помічник зайшли до мене в кабінет. Остальні чотири, як мені сказали, чотири машини їх приїхало, або п'ять, я не бачу, тому що це було вже на подвір'ї. Ми піднялись до мене у кабінет. Заказали кофе. Я сказав, кофе будете? Вони сказали, будуть. Ми сиділи, обговорювали, що вас цікавить. Вони сказали, що їм потрібно для бійців, які повертаються з АТО, щоб я допоміг їх устроїти в санаторій. Я сказав, це не питання, звісно, будемо допомагати. І тут, у це время, коли ми сиділи, нормально була у нас співбесіда. Ми чуємо вистріл. Заходить мій помічник, говорить, Михайло Іванович, там застрелили якогось хлопця. Я сказав цьому командиру батальйону, що там відбувається. А він мені сказав, Михайло Іванович, ну я же вам говорю, що люди, які приходять, вони чуть-чуть контужені. Я говорю, ну йди їх успокой. І я вместе з ним виходжу, а вони тіло забрали із території, вони вбили з вулиці на територію офісу. Вони тіло, кажуть, забрали, положили в багажник. І цей командир тіло віддавати, говорить. Ну, звісно, віддавати. І вони взяли, опять тіло повернули на територію. І все, і ми так розстались. Ніхто із моїх людей не провокував. Я не знаю, що там вийшло, хто там не здержався з правого сектора, то, що вистрілив із вулиці на територію комплексу Антарес. І все. Після того вони в'їхали, і я вже чую, що там була перестрілка з міліцією. Ніхто із...
Пане Михайло, чуєте мене? Я просто, ну, я дуже вам дякую, що ви зараз пояснили ну, своє бачення, як це було.
Я перепрошую одразу за неприємне запитання, але мені здається, що ви, як ніхто, зацікавлені у прямому ефірі чи спростувати і сказати, що це неправда на всю країну, ну чи підтвердити. Просто у нашій студії вже Валерій Івасюк, політик, сьогодні говорив про те, що тут є прізвище Балоги, можливо, у цьому конфлікті воно все ж таки випливе рано чи пізно. Українські ЗМІ вже пишуть про те, що те, що відбулося, ця стрілянина в Мукачево, це, ну, з'ясування стосунків між вами і паном Балогою, що є якісь структури чи охоронні, чи які і у вас, і у пана Балоги. І ті, що є у пана Балоги, вони нібито під знаменами правого сектору виступали сьогодні. Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, наскільки я знаю, що пан Балога фінансував правий сектор закарпатський. Це правда. Правда то, що сталося в Мукачеві, пан Балога навіть мені не вирішився подзвонити, узнати, як справи. Я не можу сказати на 100%, що він до цього причасен, але я думаю, що десь є доля правди в тому, що говорять експерти.
Ми зрозуміли. Ну, якщо ще хочете щось додати, якусь інформацію, аби країна вас почула, можете це зробити зараз.
Ну, я хочу сказати, що із моєї сторони абсолютно нічого поганого не було. Правий сектор, я хотів зі мною поговорити. Вони приїхали, я прийняв, все було нормально. Но я думаю, яка провокація і хто це зробив, тому що командир батальйону був у мене в кабінеті, де теж не міг дати команду. А хто це вистрілив? Я думаю, що тут потрібно дійсно з'ясувати, откуда це все йде. Тому що нічого такого, щоб ми хотіли якісь сказати, що щось, якісь спорні питання, абсолютно нічого не було. Все вирішилося, все було нормально. Вони прийшли, щоб я допоміг бійцям із АТО поселити у санаторій. Ну, я не бачу тут нічого поганого.
Пане Михайло, ну просто ви дивіться, пане Михайло, просто може ви не знаєте, от просто я вам скажу, ми сьогодні спілкувалися в ефірі з представниками правого сектору, і вони нам кажуть, тобто вони говорять про конкретні звинувачення на вашу адресу, а говорять про якусь контрабанду, ну і так далі, і так далі. Тобто вони нам про санаторій нічого не казали. От тут реальні звинувачення на вашу адресу.
Ви знаєте, я дуже молю Бога, щоб командир батальйону не пострадав, щоб він вам підтвердив те, що ми з ним розмовляли. Це було в кабінеті, абсолютно нічого. Ми з ним навіть вийшли, коли оце все сталося. Вони, може, чекали якусь провокацію з нашої сторони. Але я дуже молю Бога, що все нормально з нашої сторони произошло. А то, що сталося з міліцією, ну, це потрібно запитати у правоохоронних органів.
Пане Михайло, ну це потрібна була розмова з вами. Ми дякуємо за те, що зголосилися вийти в прямий ефір на всю країну сказати про своє бачення ситуації. Дякуємо вам. На зв'язку з нами був народний депутат Михайло Ланьо. За попередньою інформацією, саме його люди причетні до стрілянини у Мукачево, але пан Ланьо щойно у прямому ефірі відкидає такі звинувачення.